Вже приходить такий, типу, час е, таких років, як у мене, ви не техніку купуєте за ці гроші, ви купуєте прям цей запах, який з труби виходить, ви купуєте цей звук, який двигун создає, і ці відчуття, як навіть стрілка рухається, і вона не точно як в китайцях рухається, а вона прям плаває, як дехто каже. Ви відчуття от этого, прям планочки теж так же само е, відчуття. Тому що коли я був маленький, сидів в бака, в батька на баці, ми їздили там по лугу, на рибалку, я тримався за цю перетинку маленьку, розумієте? От ви купуєте відчуття за ці гроші, бо дехто не розуміє, типу, не стоїть, він не вартує тих грошей. І таким чином я йому запропонував нормальну велику суму, типу, і він погодився. Розумію, що мотоцикл не прям не капсула часу, хоча я його називаю капсулу часу, бо такий пробіг, щоб ви могли поняти, за два роки в Україні я знайшов тільки, оце за, за два роки, що Мінський дивився, випало два мотоцикли. Оцей, який не продавався, і буквально недавно людина е, виставила Мінський з двома шкалами, то він, е, значить, е, продавався з пробігом сто там, з чим-то кілометрів. Розумієте, яка ціна? дві тисячі доларів. тисяча вісімсот, щоб віддати. І повірте, я його хотів навіть брати, я розумію, що він слабо похожий на той мій, що я їздив, тому що я хотів іменно з такою приборкою, як, скажем, була в мене в дитинстві у батька. Так, трошки відійшов від теми. Значить, дивіться, картер. Тут все оригінал рідні. Значить, була підніжка, у мене батька такого не було, але самої підніжки не було. Бачите, яке воно все тут грязне, підніжку ніхто ніколи не мив. Це будемо займатися вже після самого постановки на учет на український облік, так, так званий. Значить, резинки оце оригінальні, ніхто нічого не міняв. От вони виглядають ось так. Для історії, хто бере таку техніку. Вот. Шланг, соответственно, не його. Паковський — це батька карбюратор. І резинова ця втулочка від батькового мотоцикла. Соответственно, тому що та вже оригінальна, ніби, короче, розсипалась. Далі по частині задній вже, скажімо так, кришечка і що там знаходиться, набор інструментів, які покажу. Значить, от. Задня підніжка також в такому стані. Задній диск, амортизатор, це все рідне. Воно все в маслі, соответственно, витікло трошки. Амортизатори будуть слабше працювати, але їх міняти не хочеться. Хочеться, щоб все було в оригіналі. От. Цікаво ще таке, що сидіння в нього такого кольору, бо тому що в оригінальному, типа, в батьковому було воно чорне. Сам мотоцикл я поставлю, значить, картинки, забув сказати, типу, всі мотоцикли, які я споминав, поставлю картинки. Значить, сидіння ось в такому цікавому кольорі. І зразу говорю, трошки воно грязненьке, будемо його відтирати, зробимо його в ідеал, це все.